Хустка, хустина, косинка, запонка, завійка, пінка, завивало, замотанка, мацюк, намітка, рантух, убрус, опенанка, плат, повойник, фацелик. Що об'єднує всі ці слова і багато інших, яких одразу й не згадаєш? Так, ви правильно подумали, це все про жіночі головні убори, які побутували в Україні, а деякі переживають зараз нову хвилю відродження. Деякі з них залишилися в історії, на сторінках книг чи в картинах художників, а деякі ми із задоволенням носимо із сучасним одягом, іноді свідомо змінюючи їх основне призначення. Здавна хустка вважалась українським національним аксесуаром, який зберігає в собі старовинні традиції. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом і важливим ритуальним предметом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Яка ж вона, справжня українська хустка? Елементи народного вбрання, які були виготовлені з тканини ще у давні часи, матеріально не збереглися до наших днів. Сьогодні про давній український одяг, зокрема про головні убори, ми дізнаємося зі східних, руських та візантійських рукописів і книг. А також для ознайомлення велике значення мають твори мистецтва – живопис, графіка, фрески та мозаїки з детально виписаними зображеннями князів та близьких до них людей. Хустка прийшла на зміну давнім жіночим головним уборам – обрусу та намітці. Вона мала побутове і обрядове значення. Національна особливість давньої української хустки полягала у тому, що вона була білого кольору. Виготовлялася власноруч, від тканого полотна до вишивання. Колись хустки в Україні вишивалися вовняними, бавовняними та шовковими нитками. Здебільшого були червоні, сині, зелені, жовті та рожеві нитки. Орнамент на них був геометричний, а вже у вісімнадцятому столітті увійшов в моду і рослинний. Вони були квадратної форми, різні за розмірами, часто із тороками. На Слобожанщині білі полотняні хустки вишивали гладдю червоною та синьою заполоччю. На Яворівщині наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття хустки вишивали гладдю по контуру малюнка різними мотивами. На Рівненщині вишивали прямою гладдю, а пізніше хрестиком, квадратні орнаментальні мотиви в кожному кутку хустки квадрата. Візерунки різних кутів однієї хустки могли відрізнятись, що надавало різноманітності у ношенні. Окрім квадратних мотивів, хустки на Рівненському та Волинському Поліссі могли мати вишиту кайму завширшки в декілька сантиметрів.
Давніше використовували полотняні та вовняні хустки домашнього виробництва, потім їх витіснили фабричні зразки. Хустка була ознакою не тільки жінок у шлюбі, її також носили незаміжні дівчата. Відмінність полягала у способі пов'язування. Зазвичай одружені жінки пов'язували хустки поверх очіпка, а дівчата без нього. Жінки намагались повністю сховати волосся, натомість дівчата його показували. Часто дівчата використовували додаткові елементи під хустку, а саме начільну пов'язку надбрівник, ткану стрічку, квіти та віночок тощо. Окрім вишитих, вибійчатих хусток, ще побутували шовкові хустки з вибитими квітами, якого кольору тло, такого й орнамент. Вони могли бути різних кольорів. Якщо основа була з шовку, то самі квіти матові. Виглядала така хустка особливо елегантно і вважали, що традиція їхнього носіння пішла з міста, тому що вони нагадували шаль. Дівчата та жінки раніше носили хустку протягом усього року. Водночас вона стала обов'язковим головним убором заміжньої жінки. Хустка була ознакою соціального становища жінки. Молоді жінки носили білі або яскраві хустки, старші – темні, вдови – чорні. Це також свідчило про рівень достатку сім'ї, адже заможні жінки покривали голову хустками з дорогих тканин, а бідні – з дешевших. Залежно від регіону, жінки використовували різні способи зав'язувати хустки. Наприклад, у північних областях її в'язали під підборіддям, а кінці зав'язували на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На території Середнього Подніпров'я хустку драпірували довкола голови, але так, щоб залишити відкритим денце очіпка. Хустина в житті жінки відігравала велику роль. Із нею пов'язано багато традицій, звичаїв та обрядів. Вона була найбажанішим подарунком, і жінка берегла її як зіницю ока. Хустка завжди вважалась оберегом. Якщо хлопець збирався у далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустку на знак того, що чекатиме його. Якщо у сім'ї хворіло немовля, його сповивали у мамину хустку. Якщо думали, що дитину зурочили, її обличчя витирали сподом спідниці або виворотною стороною ношеної хустки. За традицією, це мало оберігати малюка від хвороб та злих думок і очей. Перед початком будівництва хати перев'язували хустками руки майстрів. На хрестинах перев'язували руки кумам і священникові. На похоронах усіх обдаровували хустинками, ними тримали свічку, хустку вішали на хоругви. Померлому закривали очі хустиною. Хустку вішали як прапор на хресті померлої дівчини або хлопця.
Широко використовувались хустки у весільному обряді. Під час сватання дівчина дарувала по хустці старостам і пов'язувала хлопцеві, якщо давала згоду на шлюб. Нареченому молода дарувала хусточку виткану та вишиту власноруч. На початку двадцятого століття на цій хусточці подекуди в кутах були вишиті монограми нареченого віночка. У деяких місцевостях обряд заручин називали хустки. Після хусток дівчина не могла відмовитись від весілля, тому що це був великий сором. Такий існував звичай, за яким мати молодої давала доньці хустку перед вінчанням дівочі сльози витирати. Це було єдине, що вишивала мати до весілля дочки. Цією хусткою накривали очі жінці після смерті. У деяких регіонах руки молодим під час вінчання зв'язували хусткою, щоб міцна сім'я була. Хустка, перебравши роль намітки, почала виконувати на весіллі визначну роль маркера нового суспільного стану дівчини через обряд покривання молодої. У давнину покривав батько або молодий наміткою. Ближче до початку двадцятого століття, коли на перший план вийшла хустка, головна роль у більшості регіонів перейшла до матері. Під час цієї дії дівчині розплітали косу, мати двічі накидала на неї хустку, але молода її скидала, лише на третій раз погоджувалась попрощатися з дівуванням. Хустка продовжує залишатися вживаним елементом і в сучасному вбранні. Сьогодні хустина теж популярний елемент одягу, який поза часом. Її носять на плечах, прикрашають волосся, вішають на сумки, використовують як браслет чи пасок. Модні бренди активно пропонують нові варіанти модницям у своїх колекціях. Традиції живуть, доки ми їх продовжуємо і пам'ятаємо. І на завершення нашої розповіді пропонуємо прослухати вірш «Кольорова хустка» херсонської поетеси Любові Петрівни Пронько-Ященко у виконанні авторки.
Кольорову хустку покладу на плечі, хай зігріє щедро маминим теплом, поведе у юність, де ключі лелечі відлітали в вирій над моїм селом. Всі хустки матуся зберігала в скрині, діставала в свято, як безцінний скарб. В спогади приходить в хустці тій понині, що з веселки щедро назбирала фарб. Біла і червона, чорна ніби нічка, а на них букети квітів осяйних, щоб зоріла врода на дівочім личку, одягни хустину, магія у них. Не минайте двору, приїздіть до хати, привезіть квітчасту роду оберіг, там чекає завше вас голубка мати. Зав'яжіть хустину, припадіть до ніг.